Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Навчання дітей і наукові знання людства». У найдавніші часи діти всі знання отримували вдома від старшого покоління. Перші школи з'являються у стародавньому Єгипті, Китаї, Індії та Греції. Учнів навчали писати, читати та рахувати. У стародавній Греції велику увагу приділяли ще естетичному та фізичному вихованню. У часи середньовіччя школи діяли при церквах та монастирях. За руського князя Володимира Великого було відкрито першу школу при Десятинній церкві. Дітей навчали читати, писати, рахувати та церковного співу. У добу середньовіччя з'являються і перші заклади вищої освіти – університети. Найдавніший університет у Європі було засновано в одинадцятому столітті у місті Болонья, що в Італії. Згодом подібні університети були відкриті і в інших містах. Найвідоміші із них – Паризький, Оксфордський та Празький. До речі, ректором Болонського університету у другій половині п'ятнадцятого століття був Юрій Дрогобич, що мав українське походження. Розвитку освіти сприяло винайдення у п'ятнадцятому столітті Йоганном Гутенбергом книгодрукування. В шістнадцятому столітті перші друкарні з'являються і на наших землях. Іван Федоров у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові надрукував перші книги «Апостол» та «Буквар». Першими ж вищими закладами освіти на українських теренах були Острозька та Києво-Могилянська академії, а також університет у Львові. А як щодо розвитку науки? Наукові знання виникли з практичних потреб людини та були пов'язані з розвитком землеробства, ремесел, техніки тощо. Найдавнішим винаходом людства вважають колесо. Його використовували ще жителі стародавніх Месопотамії та Єгипту. Серед інших визначних досягнень людства – винайдення компасу, друкарського верстату, годинника, телефону та інтернету. У списку найвідоміших вчених Галілео Галілей, що за допомогою телескопа підтвердив геоцентричну модель Коперника, Ісаак Ньютон та його теорія всесвітнього тяжіння, Альберт Ейнштейн та його теорія відносності. Доповнюють цей список і вчені українці Іван Пулюй, який першим у світі зробив повний знімок людського кістяка, Ілля Мечніков, який вів боротьбу з інфекційними хворобами, Катерина Ющенко, яка розробила одну із перших у світі мов програмування.